На даху Київського будинку вчителя, пошкоджено внаслідок атаки російськими ракетами у жовтні дві тисячі двадцять другого року, військовослужбовець Збройних сил України солдат Юрій розповідає, як була врятована від подальшої руйнації знакова для української державності будівля.
Тому що місцевими архітекторами ми поскладали там більше тисячі будинків об'єкта. Ну і це ж все фіксується, це ж робиться картограми, розговори.
Під цим куполом над основною залою була утворена і працювала Українська Центральна Рада. Це свідок тріумфу і падіння першого українського парламенту. У цих стінах з'явилися основоположні державно-політичні акти. Саме тут першим універсалом проголошено творення, цитуємо, нового ладу вільної автономної України. Кінець цитати. Проте згодом з четвертим універсалом прийшла незалежність України. Пізно вночі з двадцять четвертого на двадцять п'яте січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, після тривалої полеміки, що завершилась відкритим поіменним голосуванням, цей акт було ухвалено. Рішення було продиктоване військово-політичною ситуацією. Більшовицька Росія вторглася в наші землі. На сході точилися бої між українською армією та більшовицькою ордою, що сунула на Київ.
Ну, то це символ нації, как би. Це об'єкт, це символ нації, і е, ми дуже вдячні, как би, да, то есть і е, власникам, і освіті, как би, да, і небайдужим киянам, і громадським організаціям, які нас підтримують, как би, да, і міжнародній спільноті, е, да, іменно от за можливість того, щоб у нас е, цей символ держави, как би, да, то есть відкрив двері.
Військовий логіст Юрій – авторитетний київський архітектор, у доробку якого десятки успішних дослідницьких, реставраційних і реконструкторських проєктів на об'єктах національного значення.
Це ж це все система вентиляції.
Будинком учителя він опікується з дві тисячі п'ятнадцятого року. Справою честі для нього стало збереження будівлі в її автентичному вигляді, такою, як у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, коли споруду було введено в експлуатацію. При цьому, якщо йдеться про скління, то це гартоване шкло площею понад п'ятсот квадратних метрів. Завдяки основному грантодавцю, а саме Всесвітньому фонду пам'яток, якому вдалося залучити кошти із Посольського фонду США і збереження культурної спадщини, і Посольства Сполучених Штатів Америки в Києві, купол було відновлено в повному обсязі, включно з накривками швів, розкраденими ще за радянських часів.
Вони разом зібрали необхідну суму, на, яка включала в себе е, повністю реставрацію е, всіх конструкцій металевих, е, заміну повністю відновлення, відтворення всього скла.
Е, Кожне шкло, яке тут є, це у нього власний номер, власні розміри, він ще трапецій е, уходить, как би. І виробництво, да, воно виробило індивідуально кожний шматок, який стоїть на своєму місці. Как би. Е, Конструкції були відновлені, тяжі теж відновлені. Е, Конструкції працювати дуже тяжко. Е, Метал взагалі не підлежить ні сварки, ні сверленню.
Об'єднавши зусилля зі столичним департаментом освіти і директоратом Київського будинку вчителя, спираючись на свою професійну експертизу, Юрій допоміг подати заявку до Всесвітнього фонду пам'яток на іншу програму підтримки визначних місць, які потрапляють під загрозу знищення. Крок по кроку з літа дві тисячі двадцять четвертого року проектна документація проходила конкурсні етапи відборів, аж поки п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року не перемогла в змаганні з десятками інших амбітних проєктів. Офіційно це номінант дворічної програми підтримки. Таку можливість за понад шістдесят років існування фонду Україна отримала вперше. І не в останню чергу завдяки активній громадянській позиції українського солдата. Юрій не залишався осторонь.
Це вже
Навіть у військовому шпиталі, де через травму, пов'язану з обороною Луганської області, поєднував лікування і архітекторські справи.
кінець зими, двадцять третього, і воно так пішло рухатися. Все, вже більше, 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 більше. Це близько там вісім-десять мільйонів доларів, как би, на реставрацію, комплексну реставрацію цього об'єкту, включаючи, ну, дійсно, і архітектурні, і проєктні дослідження, как би, підсилення фундаментів, заміну, підсилення перекриттів, новий дах, інженерію, как би, відновлення. Как би, вот.
Від самого початку Великої війни Юрій з болем стежив, як ворог безжально вбиває наших громадян, як випалює українську землю.
Мобільна лабораторія, тому що дуже багато, ну це взагалі окремий сюжет.
Особливий біль архітектору завдавало нищення нашої унікальної культурної спадщини.
Виробник, тобто само у нас є там, ну, під час війни зверталися за допомогою, тому що місцевими архітекторами пострадали там більше.
Тож Юрій вивіз свою родину до міста Хуст на Закарпатті, а сам подався до війська з твердим наміром зупинити варварське спустошення країни.
Це просто внутрішні пориви, все, как би, ну, тобто я не можу це пояснити. Тобто сім'я була відвезена на безпечне місце на той час, і просто я там три години та двоє суток зробив за кермом, три години поспав і пішов на найближчий воєнкомат. Как би, да? Тобто, ну, в той же день я був вже в, формов... ну, в батальйоні, який формувався.
Саме так Юрій потрапив у бойову бригаду, що формувалася. Як стрілець стрілецького взводу стрілецької роти тримав оборону поблизу населених пунктів Тошківка та Гірське. Після запеклих боїв бойова травма, тривале лікування.
Вообще, працювала одна рука, тобто і будівник, ця будівля відповідає, це вже
За висновком військово-лікарської комісії переведення для подальшої служби в одну з військових частин логістичного забезпечення Збройних сил України.
кінець зими, двадцять третього.
Ось так символічно все склалося. Особисто поборовшись за нашу незалежність, пан Юрій знову віддає себе справі відновлення пам'ятки, з якої, власне, й почалася історія нашої суверенної держави. Від справжнього покликання втекти неможливо.